Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Давно не було на моєму каналі огляду покупок одягових. Тому, кому цікава така тема, що я придбала у магазині Sinsay, я всіх запрошую до перегляду. У мене тут ось такий величенький середній пакетик, і тут здебільшого буде дитячий одяг, що купила донечці до школи. Це тільки деякі такі вибрані покупки, дещо й чоловікові взяла. Отже, давайте розпочинати, покажу вам, власне, що придбала. І ось так рандомно буду виймати все <laughs> з пакету, тому що ну, все, все по порядку. Отже, ось такий светерок взяла чоловікові. Ви знаєте, подобається мені якість самого, самої тканини, так, самого текстилю в розмірі ікс ель. І це на розпродажі була, була така кофтина, вона йде флісова, більш така, знаєте, утеплена. От це вже на таку прохолодну осінь, на зиму. Також був такий колір, ще був трошечки темніший, але не було розміру. Розмір був ікс ель тільки ось в такому кольорі. Здається, ще бордовий був. Ну, бордовий це такий, знаєте, як на мене, суперечливий колір, тому що не всім бордовий підходить. От, то я зупинилася на ось такому. Онлайн покупок я не роблю, а в фізичному магазині це зручно, прийшов, поміряв. Або таким ще можна методом, тільки до мене дійшло, що можна прийти поміряти, от, і собі замовити онлайн. Хоча, ну, прийшов, поміряв і купив, не знаю, чи онлайн магазин відрізняється від фізичного магазину, я маю на увазі в ціновій політиці, але, ну, можливо, якісь акції чи ще щось. Отже, ось такий флісовий светр я купила. Плюс в мене ще були там бали, мені двісті гривень на касі пробили знижки, і ще було мінус десять відсотків на всі товари. Отже, в принципі, покупки були такі вигідні. Далі покажу вам, що я. Так, зазвичай такі речі я не показую, але вже неодноразово беру собі нижню білизну. Були ось такі труси. Тут йде три штуки. От, чорні, такі якісь пильно-трояндові і бежеві в мене в розмірі S. В принципі, не буду зараз тут світити дими, але я вже неодноразово беру, вони безшовні, класної якості. Так, далі продовжимо покупки дитячими речима. Була ось така класна свита. <laughs> От в розмірі, у нас ця свита в розмірі сто тридцять чотири, тут написано вісім-дев'ять років. Ціни на цінничку не актуальні, тому що була ще купа знижок, тому Ну, тут все, в принципі, індивідуальна ціна в магазині, от я вам можу сказати, звичайно, сто сорок дев'ять гривень, але мені вона обійшлася там щось вісімдесят дев'ять гривень. От, звичайна, простенька. Мені цим Sinsay і подобається, що якщо там зазвичай продається бавовняні речі, що дуже зручно для діток. От, тут такі у нас тут рюшечка, тут якась така імітація під сумочку. Зараз вам ось так детальніше покажу. От, сердечко. Цим вона і сподобалася донечці. От, подивіться, бачите, там такі якісь сердечка, а всередині щось там таке цікавеньке, воно пересипається. Думаю, <clears throat> нехай буде. Це у нас розмір сто тридцять чотири. Далі, якщо ми підемо, нам потрібен був спортивний костюм. Були гарні спортивні костюми, можна було обирати окремо комплект сам собі або вже пропонований. Ми вже ж зупинилися на окремо штани і окремо светерок. І ось зараз вам покажу ще, я вийняла тільки низ, а ще вийму верх. Дуже гарно мені сподобалася і, і колористика. От. Чому я говорю, що зручно, коли, щоб поміряла особливо дитина там, тому що ви тоді будете знати. От в нас верх в спортивному костюмі сто тридцять чотири нам сів ідеально. Теж йдуть ось такі тут рюшечка, все гарно прошито, тут є, звичайно, манжетик і, знаєте, така пильна якась троянда, плюс ось ці кола. Дуже якось так цікаво. Знизу теж є манжетик. Тобто класний свитерок, сів просто ідеально, колір все підійшло. Ось тут є, це в нас шістдесят котон і сорок, тут є трошечки поліестеру в цьому, але це нічого страшного. Ось такий зараз на прохолодну теж осінь, чи трошки там дощик буде падати, то може бути. Светр дівчачий. От, мені сподобалось. І взяли ж до цього штани. Штани ми теж брали розмір сто тридцять чотири, але він був нам просто в притичок, отак до кісточки на нозі. І добре, що були ще сто сорокові. Ми поміряли сто сороковий чуть-чуть, можливо, такий, знаєте, задовгий. Але тут не проблема, тому що тут можна, в принципі, загнути. Он, он, дивіться, тут є якась плямка. Я ці речі буду ще відразу, скажу так, прополощу, тому що Ще хочу сказати вам таку річ, тому що я в цьому Sinsay, де ми зазвичай купуємо у Львові, це біля океану магазину Володимира Великого, а цей мені Sinsay подобається, бо той, що в Вікторії Гарденс, то мені Sinsay там зовсім не подобається, там дуже якийсь замалий, як на мене, вибір, і є такі товари, зазвичай розмірів немає, то ще щось, там, здається, немає ні, ні жіночого, ні чоловічого, там є тільки дитячий одяг. Ще є в нас Sinsay на Стрийській науковій, але я там не була, ну, може, якось ще заїду. Але на що я звернула увагу? Зараз дуже багато товару оновленого, нового. Є вже пальта такі, знаєте, на осінь, от, і всяке таке. Мені сподобалось там одне пальто. Я, треба було зняти це все на відео, звичайно, там вже ж в магазині, але потім я думаю, та навіщо воно мені? Я, <laughs> знаєте, і так, той, хто ходить в магазин Sinsay, той сам бачить, який там страша... яка там страшенна просто пилюка. Це пальто на ньому було, ну, якщо написано було, що це нова колекція, таке враження, що вони тут нову колекцію з якогось, я не знаю, підвалу витягнули, там просто сантиметри пилюки, пальто саме таке кашемірове, чорного кольору, і там просто такі стоси зверху, от прямо на вішачку, коли воно висить на вішачку, тут зверху, де плечики, де все, це все в пилюці. Я спочатку не зорієнтувалася, думаю, там на дитячих речах, а дитячі речі це взагалі таке от все перевернуте, перекручене, це, що ще висить на вішачках, то воно якось має вигляд, так, там люди не здирають. Я розумію, що це людський фактор, ця людина прийшла, коли бачить, що на столах поскладені, викладений товар, починають, значить, шукати свій розмір, починають це все перебирати, і отаке, от, таке от, коротше, лежить на тих столах. Ну, це, це таке, це, це наші люди такі. От, але коли пилюку, ти вивозиш нову колекцію з такою, з такою пилюкою, прям ті, ті пальта там лежать, це мені вже здається, це вже, так, це теж людський фактор, але це вже провина а, тих консультантів, тих адміністраторів, які виносять такий товар в магазин. <laughs> І, ну як, я чому на, так гостро реагую на, на, на таке, тому що я сама півроку, ні, трошки більше, ніж півроку, працювала в одному з таких досить відомих магазинів одягових. Я спочатку пішла туди як продавець-консультант, от, пропрацювала три місяці, і потім мене підвищили до адміністратора. Через три місяці я вже була адміністратором магазину, слідкувала за порядком на касі. Ну, коротше, було багато роботи, тому що я ще додатково робила і викладку товару, мені за це теж доплачували. От. І така, знаєте, була <laughs> туди-сюди. Я знаю, що це таке, я знаю, що таке працювати з десятої до восьмої, коли ти відкриваєш магазин, коли ти маєш, якщо ти не встиг з вечора помити підлогу, то ти маєш зранку прийти помити цю підлогу на протязі дня, а особливо, якщо дощова погода, ти маєш дивитися, щоб не було ніякої пилюки, щоб манекени не стояли в пилюці, щоб столи всі були, там каса, все це не мало бути пилюки. Тобто, і е, я коли починала е, працювати в магазині, то е, такі дні я приходила додому, я просто плакала, тому що ноги в мене так боліли. От, а ще тоді такий період був, я тоді ще вчилася і закінчувала академію, і пішла працювати. Там в мене був такий графік три через три, то три дні я така ходила ще на каблуках, все, знаєте, це ж таке. От, і ем, там просто нереально було на тих каблуках, бо ноги просто відпадали. Я такі на шпильці, на такі десятисантиметровій ходила. От, трошки відволічусь від теми, і, ну, бо це насправді дуже важливо. Такі магазини, як Sinsay, мені здається, мали би звертати увагу на те, що в них робиться в тих магазинах, так? Ті самі власники. Я не знаю, як там то в них відбувається, але наш директор навіть засилав раз в тиждень, можливо, це було трошки рідше, своїх людей, які приходили і дивилися, що... Ми навіть їх могли не знати, це могли зовсім бути якісь люди, ну, його, з його близьких, так? От, і вони йому докладали, що от, хто там консультант, що, що робив, як себе поводили в магазині, як консультували чи не консультували людей, чи було прибрано, чи багато одягу було розкидано. Не мало, не мало бути такого, що, наприклад, в цих примірочних залишається одяг, ми це за цим всім мали слідкувати. От, а таке було дуже часто, що бере людина, наприклад, там декілька речей, міряє, їй все не підходить, так вона все це лишає в примірочних, от, а ти йдеш, це все розкладаєш знову на вішачки, вішаєш по своїх місцях і таке інше. А пилюка це взагалі, я вийшла з того Sinsay, у мене просто в горлі пече, а таке, мені просто хотіло помитися, розумієте, десь піти в якийсь душ, змити себе то все в ту всю пилюку, яка там є, видути носа, перепрошую, банально, чорно, розумієте? Ну, це, це не є нормально. Ну, а туди приходять з сім'ями, туди приходять з дітками, тому що магазин такий, що там є безліч товару дитячого, чоловічого, жіночого, от, то, то трошки подумайте про своїх клієнтів і взагалі, ну, мені то страшно не сподобалося. Я, це буквально якийсь третій раз в цьому Sinsay. Минулого разу я теж себе зловила на думці, що якось так, ну, пильно, пилюка. От, а тут це взагалі. Є консультанти, по магазину я консультантів не бачила, тільки працювали дві дівчинки на касі. От, і ще ходили такі собі, не знаю, можливо, це адміністратори були, двоє чи троє навіть. Одна була, що, так, знаєте, при вході, коли одяг забирають, ті, що той, що не підходить, там на вішачках люди залишають, то вона собі там щось Перебирала цей одяг, вивішувала на, на вішачки. От, і ще були такі декілька, що просто виходили з таких приміщень службових собі, ну так, вийшов, зайшло, вийшов, зайшов, бігала тако туди-сюди. Я мала на це час то все подивитися, тому що ми там провели, напевно, години зо дві в тому Sinsay, поки ми то все повибирали, поки ми то все приміряли. От, тому я не знаю, якщо будете мене дивитися люди, які працюють в тому Sinsay, приділіть увагу, будь ласка, вашому прибиранню магазину, бо це просто щось страшне. Там пилюки у вас просто, <laughs> я не знаю скільки. А для алергіків, які там, я там взагалі, напевно, люди-алергіки не можуть вдягатися, тому що там страшенна пилюка, і для них це просто, як знаєте, як зайти, знаєте, <laughs> в, в рій з бджолами. От. Так що штани теж тут, тут з манжетами, я вже сказала, то мене ця пляма вивела з того, що там не прибрано, от, і є багато речей, власне, я не знаю, таке враження, що вони там, у мене дивіться, прям виприться, зараз поперу, ну а що робити. Так, є кишеньки, ця пляма мене відволікла від цього всього, манжети. І штани ми взяли сто сорокового розміру, тому що сто тридцять чотири такий впритичок. Ну, думаю, ну нащо брати впритичок, якщо можна взяти трошечки більший на виріст. От, штани сто двадцять дев'ять гривень. Тут ще вони такі наліпки ось ці клеять. Це мені, ну, це принаймні ж так не сильно приклеєно, але а, цей. Написано, що сто сороковий розмір це вже дев'ять-десять років. Нам вісім з хвостиком, то трошки можу <laughs> посперечатися, нам трошки вони якраз на вісім трошки з половиною, так? Ми з червня. От, так що ось такі штани ми взяли. Потім ще був розпродаж, я собі взяла теж, чому мене зачепила тема з тим всім ось таким от складанням і тим всім одягом, тому що ось цей такий гольф, от, він був на розпродажі, ціна його була дев'яносто дев'ять гривень. Звичайний такий базовий та, гольфик, там під трошки похолодніє, і буду вже ходити під курточку, наприклад, чи ще щось. Я його приміряла, дуже е, зручно, мені якраз підійшов, розмір S, все нормально. Тут звичайний такий е, манжетик, це теж все простеньке. І <laughs> ще хочу звернутися до дівчат, які люблять косметику. Я взяла цей гольф, тому що це був останній, там ще були білий, в білому кольорі, але мого розміру не було. Був ще чорний колір, я хотіла, але мого розміру не було ески. А в цьому кольорі був мій розмір S, але була ось така неприємна штука. Це тональний пудра, я не знаю. Дівчата, якщо ви міряєте Йдете в магазин і знаєте, що ви щось будете приміряти, ну, цільово йдете в магазин, так, я маю на увазі, то не, не наносьте тони <laughs> тонального чи, чи пудри, тому що от, тому що от, все залишається на, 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 на одязі. Так, це теж я буду зараз переполоскувати, тому що, ну, я розумію, що той, хтось міряв цей светр і вдягати я його, так, я теж його поміряла, але я після магазину обов'язково <laughs> душ, це не, не я маю таку можливість та, сходити в душ, то я, звичайно, помилася, <laughs> от, але носити я б це зразу не змогла, мені потрібно це все зараз відчепити і прополоскати, і нехай сохне. Так, і наостанок, багато я вже наговорила, але мені здається, теми, які я піднімаю, це, це дуже все важливо, і, можливо, ви на це не звертаєте уваги, але я от, от така я вредна. І наостанок покажу вам, що ми придбали. Я дуже давно хотіла придбати донечці якусь косуху, і ми минулого разу, як були, ми міряли таку чорну, так класно їй все підходить. Але цього разу ми прийшли, була чорна, і я зразу її хапнула, сто сороковий розмір. Якраз зараз би от на осінь підійшла би ця їй косуха. Ну, чому я кажу підійшла? Тому що я побачила, подивіться, теж косуха, але подивіться, якого лавандового класного кольору. Були різні розміри, ми теж взяли сто сороковий. Я ось так вам покажу. Донечці просто суперово підійшов цей розмір, і цей колір підійшов, і взагалі вона виглядає так, цей колір її освіжає. Чорний більш такий, знаєте, якийсь строгий. Ну, але я подумала, що це, ну, дитина, і їй краще, звичайно, буде таке щось більш світліше. Є кишеньки. Можливо, ще навіть буде на, на весну, хоча через зиму не сильно вона мені росте, через літо це виросла, а через... Через зиму, ну, побачимо, побачимо, доживемо, побачимо. Та. От, мені ця косуха дуже сподобалася, є такі всякі кнопочки, от, ем, комірець, все гарно прошито, ну і цей колір просто фантастичний. Я настільки я люблю такий, <laughs> такий колір, що словами вам передати не можу. Так, ціна цієї косухи була п'ятсот сорок дев'ять гривень. От п'ятсот сорок дев'ять, а нам вона вийшла в чотириста дев'яносто чотири, чотириста дев'яносто чотири гривні. От, я вважаю, що це досить вигідно. От, і так потрошечки ми збираємося вже до, до школи. От, ззаду покажу вам, дуже гарний колір, прям я коли побачила, і потім ми ще <clears throat> вже з примірочної вийшли, і кажу, давай Ще раз оприділимося, бо думаю, та вже ладно, захоче, то візьму вже її і, і, і ту чорну буде, і собі візьму чорну косуху, буде такий family look. Але потім а, <clears throat> ми ще раз приміряли, і доця каже, ні, давай візьмемо тільки одну. От, зекономимо трошки грошей на щось інше піде, та ви знаєте на що, <laughs> та сума, яка не пішла на чорну косуху. От, а цю я їй, звичайно, взяла. Так що покупочками ми залишилися задоволені, трошки скупилися перед школою. От, і трошки з вами поговорила, відволіклась, а тепер зараз знову йду до роботи. Так що пишіть, що з того всього думаєте ви, чи готові ви до школи, якщо є у вас дітки, внуки, друзі, які мають діток і також готуються в садочок чи до школи. От, рада буду поспілкуватися з вами в коментарях, а ми з вами побачимося вже, вже зовсім скоро у моїх наступних відео. Всім па-па!